Шановні українські герої, ви дійсно насправді герої, тому що треба всім чесно і відверто пояснити, що таке добровольчі батальйони. Це ті люди, які за своїм покликанням, за покликанням душі, серця і відповідальності перед країною, державою і всіма українцями прийняли рішення без повісток, без мобілізації взяти зброю в руки і йти боронити країну. І ці люди – це ви. Ви, хлопці, своїм прикладом показали, що таке героїзм і що таке боротьба за державу, за незалежність і за кожного українця. І будь-хто, хто спробує поставити під питання вашу звитягу і ваше рішення захищати країну, не буде прийнятий ні суспільством, ні владою. Ви зараз є частиною українських військ, ви є ті люди, які маєте неймовірний військовий досвід, які маєте неймовірні людські якості, і ваш досвід і ваша боротьба зараз повинна бути передана до нової української поліції, до Національної гвардії, до корпусу оперативної дії, який буде створюватися як поліцейський спецназ. Тобто ви зараз дуже потрібні для країни, щоб сформувати нову правоохоронну систему в Україні, щоб сформувати сильну національну гвардію, сильні збройні сили, і кожен, хто має цей досвід, повинен передати цей досвід в нове життя.
Товарищи офицеры, уважаемые коллеги, сегодня мы проводим встречу премьер-министра с нашими командирами подразделений специального назначения. Подразделения специального назначения, батальоны, роты создавались в первые дни агрессии Российской Федерации, в первые дни сепаратистских бунтов. В эти подразделения пришли добровольцы, сами образовавшись, когда мы бросили клич. И сколько времени не прошло, и как бы события ни развивались, этот первый позыв, он ключевой и главный. И наше уважение всегда будет с вами в этой связи.
Реформа не только в Министерстве внутренних дел и во всей стране. Мы будем нуждаться во всех структурах, и мы нуждаемся. И сейчас, может, не все это поняли, сейчас это происходит в Министерстве внутренних дел, это будет и в других структурах, и в том числе в вооруженных силах. Потому что молодые командиры, мы, по сути, могли, в отличие от вооруженных подразделений вооруженных сил и где-то Нацгвардии, могли чаще принимать самостоятельные решения в тех или иных ситуациях. Поэтому у нас руки развязаны были и есть. И на нас надеяться, на вас надеется сейчас все государство и министерство в том числе. Поэтому я думаю, что национальная полиция и патрульная полиция в том числе ждет вас, чтобы вы строили эту систему. Конкретно вы, потому что вы заслуживаете этого.
Міністра України, полковника, підполковника міліції, підполковника міліції майора міліції,
Служу українському народу.
капітана міліції, капітана міліції,
Служу українському народу.
капітана,
Служу українському народу.
капітана,
Служу українському народу.
капітана, командира батальйону Харків-1.
Служу українському народу.
Прем'єр відзнакою МВС вогнепальна зброя, полковника міліції,
Служу українському народу.
капітана міліції,
Служу українському народові.
молодшого
Служу українському народу.
Нагрудним Олександровича, командира батальйону Вінниця.
Служу українському народу.
Я говорю, следующие погоны будут полицейскими. Да.
Служу украинскому народу.
Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.